Держборг України скоротився майже на дев'ять мільярдів доларів завдяки успішній операції з реструктуризації. Різні єврооблігації Укравтодору обміняли на нові серії. До дві тисячі тридцять третього року вдасться заощадити майже тридцять три мільярди доларів. Витрати на обслуговування і погашення боргу зменшаться на сімдесят сім відсотків. У Мінфіні зазначили, що угода, яку ухвалила група кредиторів України, відповідає цілям програми Міжнародного валютного фонду щодо стійкості боргу.
Олексій Леонов, народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики, долучається до нашого ефіру. Пане Леонов, вітаю вас.
Добрий день.
Вітаю.
Сьогодні питання макрофінансової стабільності в Україні – це питання нашого виживання, по суті, і, зокрема, одна з запорук нашої перемоги у цій війні. Як у цьому контексті вирішується проблематика зовнішнього боргу, який постійно у нас зростає, ну і який у нас нині стан міжнародних резервів?
Ви знаєте, я, мені здається, точніше, ми маємо всі підстави для того, щоб дійсно подякувати команді Міністерства фінансів за високопрофесійну та ефективну роботу. Україна дійсно успішно завершила операції з реструктуризації зовнішнього долгу, і в результаті угоди борг скорочено на близько дев'ять мільярдів доларів США. Це, я хочу сказати, що це одне з найбільших списань зовнішнього боргу за останні роки. Є дійсно позитивна динаміка і щодо формування міжнародних резервів. За даними Національного банку України, на перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року міжнародні резерви України становили сорок два і три мільярди доларів, і вони збільшуються. Це гарний дійсно показник. Якщо ми говоримо, за що чого вони збільшуються, вони збільшуються перш за все за що того, що ми отримаємо в повному обсязі надходження міжнародної допомоги. Ми маємо чотири і шість мільярда доларів від Євросоюзу в рамках програми Ukraine Facility, а також три і дев'ять мільярда доларів з гранту від Сполучених Штатів Америки. І з останніх позитивних новин те, що представники місії Міжнародного валютного фонду узгодили виділення чергового траншу у розмірі один і один мільярда доларів для України. Окремо дуже важливо наголосити, що ці всі кошти Україна отримує не як подарунок, а саме за конкретні результати реформ. ем ве еф також визнав, що Україна виконала кількісні критерії, а також контрольні завдання станом на кінець червня. Це дуже важливий показник того, що ми зможемо якнайшвидше отримати ці кошти. І, і саме після цього ем ве еф погодила надання чергового траншу. Отже, в цілому, розглядаючи питання фінансової стабільності, можна говорити про те, що ситуація насправді контрольована. У найближчій перспективі наші державні фінансові інституції матимуть потрібні інструменти для покриття усіх необхідних валютних платежів уряду та підтримки валютного курсу. А це, я вважаю, одне з найважливіших питань для наших телеглядачів.
Пане Леонов, великий вплив на стан і стабільність нашої економіки відіграє робота одеських портів. То е, які, яка ситуація станом на зараз, на осінь?
Дійсно, за вісім місяців двадцять четвертого року одеські порти обробили шістдесят шість і вісім мільйона тонн вантажів. І для порівняння нагадаю, що минулого року за цей період показник перевалки вантажів складав приблизно тридцять вісім мільйонів тонн. Станом на сьогодні основна частка експорту України, який відбувається через одеські порти, припадає саме на продукцію А П К. Це десь сорок два мільйони тонн. Але тридцять сім і шість відсотків вже припадає на продукцію промислового сектора нашої економіки, зокрема на експорт заліза та руди. А я нагадаю вам, що раніше ми зовсім не експортували не залізо, не руду. І це дуже важливі показники для нашої країни. Також варто відзначити, що саме зараз на експорт працює шість портів, які розташовані в Одеському регіоні, тоді як до широкомасштабного вторгнення Україна мала у своєму розпорядженні тринадцять портів, які працювали на увесь, на усю кількість експорту з України. Отже, насправді потреба у збільшенні експортних потужностей одеських портів зберігається. За міжнародними стандартами необхідно мати валютні резерви для покриття потреб критичного імпорту на три місяці. Зараз ці резерви в нашій країні покривають понад п'ять місяців. Тож Україна має запас фінансової міцності для того, щоб працювати над збільшенням свого експортного потенціалу за рахунок росту економіки. І я впевнений, що Одеса має всі потужності для того, щоб забезпечити реалізацію цього потенціалу. Є пряме доручення нашого президента щодо посилення захисту портової інфраструктури одеської, і його виконання насправді є запорукою збереження гарного тренду у збільшенні роботи портів Одеси.
Дякуємо за цю інформацію. Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що допомога наших партнерів з одного боку та зовнішньоекономічна діяльність нашої держави дозволяють підтримувати фінансову стабільність нашої держави на прийнятному рівні, принаймні станом на сьогодні.